Включається марафон. Зараз в 11 годин повинні вимкнути світло. Настрій просто так і пре сказати, яка я просто щаслива в тому, що, блядь, така на дворі жара. Зараз вимкнуться кондиціонери, і я тут буду на роботі як в духовці. Це просто звіздець, це знущання, просто знущання над людьми. В таку жару вимикати світло, холодильники течуть, все в холодильнику. Можна звідти все викидати. Там уже просто нічого немає. Коротше, просто супер. В жару без світла. Як вчасно, як все по графіку, які молодці. Друзі, привітаю з вами. Всім привіт. І сьогодні я зла. <laughs> Зла, знаєте чого? Бо сьогодні вже 4 число, і з 1 числа наше виробництво працювало тільки один день. Тобто 3 дні ми простаюємо. Як можна підіймати економіку, чим можна платити податки, якщо ми 3 дні в тиждень, я не знаю ще, що буде завтра і післязавтра, не працювали. Це, знаєте, вже такий, я б навіть не назвала це крик, це вже істеричний сміх. Це вже просто істерика, саме настояща, бо я не знаю. Я не знаю, як далі буде, як далі це буде продовжуватись. Це вже настільки замахало, задовбало, що просто я трошки вам тут вискажусь. Я думаю, що кожен про це думає і кожен мене підтримує адекватний. Кожен адекватний мене підтримує. Бо я знаю, ви зараз почнете писати, що а десь ще хуже, а десь ще лучше, а десь ще лучше. Якщо хочете щось написати, то пишіть не мені, а пишіть владі. От так я вам хочу сказати. Не я вимикаю світло, я звичайна людина, яка страждає від цього. Дома вже просто срака. Викинути все з холодильника, з морозилок, то, що морозилось на зиму, воно вже нікому не потрібне. От так. Це ще голоду нам не вистачало. Коротше, возмущення просто аж пруть. Так, треба набирати зараз позитиву. Хорошо, що вчасно зробила собі хоч каву. Зараз поп'ю каву, може трошки попусте. Бо з мене, напевно, також, щоб видно було, з мене аж іскри сипляться. Звіздець просто. Це називається гарного дня. От зараз будемо цілий день без світла до 4 години. Робочий день без світла просидіти.
Це я знаю, до чого це все. Це я нервую, бо я 9 років у відпустці не була. Тут розкритий секрет. Тут я до мене дійшло, що 9 років жінка не була в відпустці, і того вона така скажена. Кіт! Ой, ти такий красунчик, красунчик. Прохлади хочеш, да? Ой, та ти ж. Та ти що? Боже, весь пошкальований. Ти разбойник, да? Ти разбойник? <laughs> На дворі жара, вітерець. Я б вже на річку пішла, якщо чесно. Я вже трошки моя оця краснота пройшла. І я б уже пішла купатися, позагорати знову. Бо вже такий гарна засмага така з'явилась. Мені подобається. Поїхала б знову на те місце, де ми були. Хто не дивився, можете передивитись минуле відео, як ми їздили в Саврань на річку. Там нам дуже сподобалось. Я б знову ж таки туди поїхала, там чистенька водичка. Коротше, сподобалось, що казати. От. Але що? Але треба працювати. Треба працювати сьогодні і вихідні. Хочу поїхати сьогодні додому. Ой, поїду додому, полию квіти. Бо мала вчора, позавчора поїхати, так і не поїхала. І треба край сьогодні поїхати, бо таке пекло вже пекло, що треба їх полити. Вони там, напевно, у мене вже повисихали всі від такої жари. Треба навідатись додому. І ще дуже гарна новина для нашого ремонту. <laughs> Нарешті, нарешті зробили опалення. Нарешті зробили опалення, вже все зробили, систему запустили. Уже можна продовжувати ремонт далі. Дай Бог, все буде добре. Будемо далі продовжувати. Я б вже якусь одну кімнату зробила, вже переїхала. Я вже так хочу там жити, я вже хочу окремо жити, хочу в себе вдома жити. От, ну, я думаю, що зараз вже трошки швидше все піде, бо затримала весь ремонт, це опалення затримувало того. Будемо далі продовжувати. Я потім окремо зніму влог про наш ремонт, так що не переключайтеся. А зараз я, мабуть, візьму граблі і піду буду громадити на дворі скошену траву. Бо хто, окрім мене, її погромадить? Ніхто, нікому це не треба. Ніхто цього не зробить. Ой! Дверима чуть не прибила. Нікому цього не треба. Піду, порядок треба навести. От ту позаду мене всю територію треба всю загромадити.
Загромадила, і зараз в мене тут буде дегустація нашого нового літнього товару. Боже, ну тут прямо сервіс буде. Моя чашка.
Робив.
Так, лимонад. По-турецьки, дивіться, який колір гарний. Дегустую. Блін, реально вкусно.
Ништяк, да?
Угу. Воно щось смак такий схожий. Ну, то, що мохіто, смак мохіто — це одне, а от
Ну, це не смак мохіто, це просто чуть-чуть м'ята віддає. Його можна зробити і без м'яти, але іменно в цьому рецепті по-турецьки там іде чуть-чуть м'яти.
10 з 10.
Як там?
Вообще, дуже смачно. Наступний напій каркаде. В міру солодкий і такий насичений смак.
Ну, він должен мати терпкость. Його можна засахарити дуже сильно, але тоді воно не утолить жажду, сахар буде далі випалювати.
Ні, не треба, от самий раз. Оце голова, оце бізнес-ідеї просто вирують.
І вечором будемо квас попробувати. Ну, спочатку на дідові провіримо.
А ще квас. <laughs> Ще квас ввечері буде. Ну що, будемо запускати виробництво? Да? У мене ще он сьогодні приїхав товар, приймаю. І добре, що є от така штука, яка робить нам он світло. Ось так вона виглядає. На, знаєте, от таке телефон зарядити, лампочку включити. Працює від нього термінал, працює камера, сигналізація, все від нього працює. Цього вистачає. Батарея, от видно, як працює, а тут видно, як навантажена. Тобто воно не навантажене зовсім, можна сказати. Це вже неплохо. Бо коли немає світла, і дуже класно, коли в нас працює термінал. Отак. Цивілізація. Цивілізація. Сервіс. Сервіс перше всього. Це кажу, цивілізація, і самі від цього смішно. Яка цивілізація, як світа немає? Яка це може бути цивілізація, якщо ми сидимо без світла, самі щось там лампічимо, придумуємо, щоб було то світло хоч трошки. І що, я хочу вам сказати, що я отако замахалась, зажарилась, розплавилась, як ото масло на столі. Жарко, кондиціонера немає, а буде працювати світло вмикнуть, буде працювати аж в 4 години. А що мені в 4 години? Додому поїду. Ну, приїду додому, хоч вдома буде прохолодно, там буде світло і вімкну там кондиціонер. Друзі, а поки я приймаю товар, розкажу вам, що в нас случилось в селі. ЧП случилось. Я якось Забула вам це розказати. Коротше, я не знаю, скільки часу, ну, тижня два, мабуть, як пропала в нас в селі жінка. Просто. Іспарилась, пропала. Залишила вдома телефон, не дозвонитись до неї, бо оставила ж телефон. Взяла паспорт з дому і зникла. Дома залишилось двоє дітей неповнолітніх, якщо я не помиляюсь. От. І її шукають. Сьогодні поліція цілий день в селі рищить. Всіх допитують, всіх родичів там заставили написати заяву про зникнення. Так що я не знаю, як ця історія і чим закінчиться. Ну, люди кажуть, що може вона в родичів. Але обшукали всіх родичів, які в неї є, в неї багатодітна сім'я, наче семеро братів-сестер. У всіх були і всі в шоці, всі забили на сполох, ці родичі теж почали кіпішувати, як так, жінки 2 тижні немає вдома і ніхто не написав заяву з близьких. Чоловік не написав. Не знаю, будемо чекати, як буде ця історія розвиватися, так що буду тримати вас в курсі. Скільки це зараз градусів в тіні? В тіні 33. 33 градуси. Так що ви бачили, що я не обманюю вас.
Сьогодні похолодно.
Да, щось сьогодні прохладно. Вітерець на дворі, так і хочеться вдягтись потепліше. Ще трошки, ще часок. Отако, ще часок. Де там мої часи? І додому. Оце, я розумію, неочікувано. Чекали світло в 4, а його вімкнули в 3. А не ждали? Я зараз кондиціонер переключу, включу, виключу, чи виключу, включу. І буде в нас вже прохолодно. Ну, все одно до 4 сьогодні працюємо. Так як у нас сьогодні виробництво не працювало, не запускалося по цій же ж причині, що немає світла, от, то я можу вчасно в 4 години по графічку піти додому. Зараз трішки цю кімнату видачі охолодимо, вимикаємо і їдемо додому. Хочу в холодний душ. У нас є літній душ, і це дуже спасає в селі, що є літній душ. Що коли немає навіть світла, в тебе завжди є душ, завжди є туалет на дворі. Оце дуже класно. Приїду зараз, порядки вдома наведу, посуду перемию, все, і буду відпочивати. Бо жарко на дворі, нічого не зробиш. Та я й нічого вдома аж такого не роблю, городом не займаюсь. Уявіть собі, да? В селі живу, а городом не займаюсь. Бо я так замахуюсь на роботі, що мені не до города. І це ж сьогодні хочу поїхати туди додому, до нас додому, де в нас ремонт. Полити квіти. Я вже говорила, мабуть, да? Бо я вже не пам'ятаю, що я говорила. Полити квіти, полию квіти, бо я там вже давненько була, тиждень, як, мабуть, була там. Минулого тижня, да, мабуть, була.
От, то треба вже навідатися. Подивлюсь, що там доробили нам вже, трошки познімаю, бо ж буде відео, буде відео. Це я лягла полежати 15 хвилин. Ай, це пернате створіння мені не дає даже подрімати. Ну, Кеша, ну скільки можна, ну. Ша, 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 ша. Ну, приїхала додому, заморилася. Думаю, зараз в прохолодній кімнаті ляжу і подрімаю трошки. Так ні, оце ж він валує. Це щоб я не спала. Кеша, ну хіба так можна? Все одно на дворі жарко, що робити на дворі? Того є час трішки відпочити і потім пізніше поїду додому. Подивлюсь, що там, на якому етапі ремонт, бо я вже давно там була. Так що вже зустрінемося там з вами вдома. Приїхала додому і дивлюсь, папушка чийсь літає. Голубенький. Когось втік з пташечками он. Полетів. Я в шоці.
Він без жирний не може, як горобці.
Да, дивіться. Папушка, в кого втік папушка? Такий впитаний, гарненький. Гарненька пташечка. Хотіла зловити, а він на руки боїться. Ну як, він не геть дикий, бо я близько підійшла, але не встигла його схопити. Красунчик, такий гарний. Мої клумби. Що тут кажуть мої клумби? Що це в мене вже гладіолуси почали цвісти? Боже, боже, це червоні тут, цей щось в мене нахилився. Щас буду вас поливати, мої красунчики. Щас буду вас поливати. Які гарні. І ці позрізати. Hello! І зараз все тут полию, скосили нам люцерну. Вже якийсь вид появляється. Це і тут може трошки посапати, пошарувати щось, ще буранчик який позбивати, бо я була того тижня. Ну, коротше, коли була, то й шарувала. А це зараз знову треба. Тут я, звісно, нічого не робила, бо плюнула вже, думаю, на що його тут трогати, якщо його потім косою можна скосити. Мені головне тут. Я ж, звісно, розігналася клумбу зробити аж до тої палки. Але поняла, що в мене немає стільки настрою, квітів, бажання. От залишила собі отакий кусочок. Тут ще була малинка. Вона вже посохла. Ми збирали малинку. Виноград тут є. Цього року буде вже в нас виноград. Не знаю, який.
І чую, там на річці купаються. Треба було дівок брати з собою, але не рискнула, бо думаю, будуть мені зараз кричати. Коли додому, то їх комарі кусають. Та ще щось так. Втік папужанчик. Десь полетів, не бачу. Десь полетів. Так, як це приїхати на вихідні? Тут поприбиратися, бо вже позаростало все. Мої ще два гладіолуси. Тут посадила, бо вже потім, коли якось приїхала, висадила всі інші гладіолуси. Через тиждень приїжджаю, а вони лежать на землі. То сюди вже посадила. Приїхати оці бур'яни всі повиривати. Якось красоту тут навести. Ой, розочка яка гарна. Це буде закриватись насос там. Треба накрити його кришкою. Коротше, друзі, отакі діла. Полила я квіти. Може, зараз візьму сапку ще пошарую. Ну, то не точно. <laughs> Або буду їхати вже додому вечерю готувати, поки є світло. Так, друзі, що я хочу сказати? Жабки розквакались. Що я хочу сказати? На сьогодні влог закінчується. Був такий робочо-домашній, більше робочий. Показала вам всю суть роботи, коли немає світла і роботи немає. От. Всім величезне дякую, що зі мною. Буду вдячна за коментарі, бо завдяки вам, вам і тільки вам мій блог розвивається. Мій блог росте швидкими темпами, мені це дуже подобається, бо вас стає більше і більше моїх любих підписників. Всіх, як завжди, міцно обіймаю і до скорих влогів. Як завжди, ваша Інна.